Доброго світлого раночку. А сьогодні у нас знову зоряна така, зоряні оракули світла, і ми будемо просити підказку для вібрації один, два, три. Відчуйте, яка вібрація вас запросила. І ми зараз попросимо, щоб протранслювали нам ту інформацію, яка буде для нас служити благом. Сьогодні зі мною тільки Сананда. О, отже, для вібрації один до вас прийшла сьогодні наша земля, матінка Гая. Но, знаєте, тут йдеться, бачите, вона тримає землю у руках, і вона, як велика свідомість, це ми, ми теж як ця свідомість. І от ніби нам потрібно тримати землю у руках. Тобто, бачите, треба, от сьогодні для вібрації один, для вас такий заклик: будьте дуже обережними із землею, із її природніми ресурсами. Тобто слідкуйте за тим, як ви використовуєте ці природні ресурси, які дає земля. Чи нехтуєте ви ними, чи ні. Тобто зціліть землю через зміну свого відношення до її природних ресурсів, от так говорять. І, знаєте, повернутися до землі, а, за якби залишатися завжди з'єднаною із землею, тому що ми зазвичай забуваємо про те, що ми тут, ми живемо за такою якоюсь інерцією, робота, дім, робота, і тут для вібрації один все ж таки візьміть а, той шматок землі, в якому ви знаходитеся, в свої руки, і дбайте про її ресурси. Знаєте, така іде ніби якась ваша робота має бути із землею. Для вібрації цифри два до вас прийшла енергія Єгипту, і це Серапіс Бей. Коли ця енергія приходить, вона допомагає вам якби вознестися, вознестися у вашій свідомості, у ваших думках. І, знаєте, тут такий заклик, щоб ви все ж таки рухалися до свого справжнього я. І рухатися до свого справжнього я – це йти за інтуїцією, за своїм покликом і за тим, що я істинно хочу робити або що я хочу обрати. Тому що а, він закликає до того, щоб підніміться із своєї темряви і вийдіть у світло. Темрява – це не буквально, темрява – це негативні думки. І такий заклик – вийдіть із цих негативних думок, тобто підніміться із темряви і вийдіть у світло, тому що світло чекає на вас. І для вібрації цифри три до вас прийшла Калі. Ось така, здається нам, злосна богиня, енергія, але це богиня такої правди, справедливості, і коли приходить Калі, відбувається боротьба із страхом, із страхом вашим, який, можливо, сидів уже декілька поколінь, а то і декілька віків у вашій структурі. І, знаєте, відбуваються дуже сильні духовні зміни, коли, тому що коли ви вийдете за межі страху, у вас відбудеться такий етап пробудження. І в цьому В цьому ваша перевага, тому що як тільки ви виходите за межі страху, ви взлітаєте, тобто ви виходите за межі страху і ви піднімаєтеся дуже високо, і це ваш шанс, в принципі, піднятися так високо і взлетіти абсолютно у всіх сферах вашого життя. Тому, якщо ви чогось боїтеся або хочете щось обрати для себе, але м- економите або через страх боїтеся це обрати, то прислухайтеся до вашої душі, що радить вам душа. Обіймаю вас і бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.